Мир Божий, дорогі брати і сестри, слава Господу за прекрасний суботній день, за те, що Бог нам дарував прожити е, до другої, до третьої частини е, післяобіднього служення, і ми можемо з вами вновь зібратися, прийти до молитви і послухати Слово Боже, яке би хотів Господь нині відкрити нам через Святу книгу Біблію. Я би хотів нині по милості Господній поділитися з вами Словом Божим, і тема моя називається «Дорога до Ханаану» або «Насолода, ханаанська насолода». Що я би хотів поділитися з цим нашим розмишленням, що дорога до Ханаану, казала би, не така проста, як нам ся каже. На, на дорозі бувають різні, ну, перешкоди, різні проблеми бувають. Да? Можуть бути трудності, переживання і так далі. Но ми знаємо, що іменно про ханаанську насолоду, то є ті благословення, які чекають народа Божого, то ті трудності, які на дорозі появляються, коли дасть Господь дожити нам до того моменту, вони будуть казатися нам якими? Нічтожними. Да. От і ми навіть будемо думати, як ми могли таке даже подумати, зробити чи вказати, і е, щоб ми могли от поступити щось або неправильно для того, щоб діло Господнє або ім'я Господнє принизити. Но я би хотів нині задати вам такий інтересний вопрос, раз ми будемо говорити за наслаждення, за райське благословення, яке Господь хоче дати. Ну, як ви думаєте, робота чи отдых, що має лучше? Як ви думаєте, робота чи отдых? Якщо ми кажемо, що отдых, то я вам скажу, що навряд ли чи буде отдых. Бо після хорошого труда тоді може бути і хороший отдых. Тоді ми можемо отримати наслаждення від того отдыха, якого ми з вами, ну, у того труда, який ми трудом займалися. І хочу вам казати, що Господь дійсно Он дав теж нині благодат, благословенний суботній день, що ми можемо відключитися від наших трудів і ми можемо отримати такі прекрасні благословення, всі отдых, хороший отдых у день суботній. І так я хотів би поговорити з вами так, місто то, яке ми з вами стремимося, то є небесний Ханаан. І чого, наприклад, коли ми навіть хочемо чи строїти, чи щось зробити, чи а, ну, ми щось хоч, плануємо щось і зробити, та як ви думаєте, чого ми вибираємо саме найлучше місто? Ми вибираємо, бо була тут дорога, бо була вода, світло, бо було все-все-все доступно. Як ви думаєте, чого ми саме такі хороші місця вибираємо? Я хотів би пов'язати іменно всі мислі от, от того наслаждення, от отдыха і то місто, яке ми часто з вами вибираємо для нашої житті.
І хочу казати, чого ми то вибираємо, того, що нам то любиться, нам то приємно, ми чувствуємо себе тут лучше, нам буде тут прекрасно. І е, що, що таке є насолода або отдых іще, то ми можемо назвати то, коли нема проблем, коли нам дуже добре і коли є всього в достаток. І от коли це все є, ми думаємо, що все, нам прекрасно, нам хорошо, ми наслаждаємося життям, і в нас все хорошо. Я б хотів привести такий один пример, так навіть не один, а два примери. Пример а, «Дорога до Ханаану». Ви пам'ятаєте, Авраам, яку надію мав, коли Господь його покликав із определенного міста і покликав його у землю лучшу, обітовану, яка ще називається лучша земля, ханаанська земля. То у мене такий, ну, якби вопрос, що чувствував Авраам, коли він йшов на дорозі? Що, що, які в нього були ощущення, коли він йшов до того міста, якого кликав його Господь? Були в нього переживання, добре, бо дорога була нелегка. Ви знаєте, що по дорозі, коли Авраам йшов, у нього були і голод був, і іспитання, і трудності були. Но все ж таки Господь, коли кличе нас із вами, та Він готовий що предлагати нам? Має, має щось таке хоч що, чи саме лучше? Да, коли Господь для нас щось ізбирає, то для нас Він ізбирає саме-саме найлучше. Точно так і Авраам, він у своєму разумі, він розчитував на те, що Господь дасть йому саме лучше, саму лучшу землю. І, дорогі собраття, коли він прийшов на то місто, як ви думаєте, пам'ятаєте, коли вони розділилися із Лотом, то яку він місцевість вибрав? Пам'ятаєте, у Дух пророчества є описано, там, де була горна місцевість, да? Не така була аж хороша, як вибрав Лот, де Содомська була долина, плодородна земля. І все ж таки ми читаємо з вами, що на цій землі Авраам жив як? Як странник і пришелець. Тобто у нього було все ж таки, коли його Господь покликав, він знав, що це странствие або це путешествие на цій дорозі, на цій земній дорозі, воно, воно приводить лише до определенного міста, но Господь предлагає йому щось лучше. І він мав стремлення лучше, він мав стремлення до небесного. І також ми вспоминаємо ще з вами одну історію, біблійську історію, теж стремлення до Ханаана. Ви пам'ятаєте історію всю? Теж Бог покликав, ізбрав теж одного чоловіка, точно так, як і Авраама. Бог ізбирає його і теж просить, щоб теж куди вони йшли?
То же саме в ту землю, обітовану землю. Ви пам'ятаєте, що а, сини а, Іякова, вони вийшли з тої хорошої землі, бо там був що на тій землі? Був голод. Ну як можна рахувати хорошу землю, коли там був голод? І коли вони прийшли, і чотириста років вони знаходилися де? У єгипетському рабстві. Та Господь каже, що їм після чотириста з чим-то году, що теж їх, куди їх кличе, в яку землю, яку, куди їх Господь призвав? У обітовану землю, в ту ханаанську землю, що, де, де ще написано, де тече що? Молоко і мед. Дорогі собраті, я б хотів чуть-чуть почитати з вами, е, яка то мала бути земля і чого вони стремилися до тої землі. Давайте ми з вами от прочитаємо у числам, тринадцята глава. Якщо ви відкриєте числа, тринадцята глава, третій стишок, і там було указання таке. Одну секундочку. Числа. тринадцята глава, третій стишок. Коли Господь указав Мойсеєві, коли він, Бог визвав його з Єгипта, і вони вже майже дійшли до тої землі. І от вспоминайте цю історію, дивіться, що написано в третьому стишкові. «Пошли от себя людей, чтобы они высмотрели землю ханаанскую, которую я даю сынам Израилевым, по одному человеку от колена отцов их, и пошлите главных из них». Господь каже, ви йдіть та подивіться, яка то хороша земля. Ви йдіть та подивитеся, яка вона благословенна і куди, ми, куди я вас привів. І давайте читаємо двадцятий стишок у цій же самій главі. І далі двадцятий написано: «И какова земля, на которой он живет, хороша ли она или худа?» Як ви думаєте, яка там земля, знаючи історію всю наперед? І далі написано: «И каковы города, в которых он живет, в шатрах ли он живет, или в укреплениях, и какова земля, тучна ли она или тоща, есть ли на ней дерево или нет, будьте, будьте смелы и возьмите от плодов земли, было же это ко времени созревания винограда». І так ми читаємо, що коли Господь привів їх майже вже до ханаанської землі, де показав їм всю саму найлучшу землю, до якої Господь їх привів, і Господь каже, виберіть із себе людей і поїдь подивіться, чи хороша та земля, чи є на ній плод, чи города там, чи шатри там. А ви знаєте, як народ ізраїльський жив? У чому народ ізраїльський жив? Вони жили в шатрах, у палатках по-нашому. І коли Господь їх покликав, то каже, подивіться, що люди всі живуть у укріплених городах. Давайте ми з вами прочитаємо двадцять четвертий стишок.
«И пришли к долине Есхол, и срезали там виноградную ветвь с одной кистью ягод, и понесли ее на шесте двое. Взяли также и гранатовых яблок и смокв». Коли вони прийшли на, ту, на то місто, і ви пам'ятаєте, коли вони зрізали ту виноградну кість, то пам'ятаєте, кілько їх несло? Один чоловік не міг то нести. Тобто, оказується, то була сама лучша плодородна земля, до якої Господь їх вів. А, і я б вам хотів задати вам вопрос. Як ви думаєте, чого люди, ну, тягнуться до такого самого хорошого? Прекрасно, ми знаємо історію, ми можемо до неї зараз вернемося, а, чого вони не дійшли до ханаанської землі. Але давайте ми от задамо свій вопрос. Чого люди тягнуться до хорошого? Чого? Як ви думаєте? Чого, наприклад, коли ми вже попробували щось лучше, то ми б вже не хотіли вертатися в то. Ну, наприклад, ми кажемо, много я з вас чую, що ви кажете, що во время Радянського Союзу було лучше. І е, однако же, коли задати вопрос, чи хотіли би люди вернути в той час, то многі би помахали головою, казали би, не дуже би хочуть. Чого? Бо є удобство, є комфортні машини, є дома, в домах наших удобство є. Так чого ми тягнемося до лучшого? Як ви думаєте? Ну чого ми тягнемося до легкої житті? Як ви думаєте? Ну почему так? У нашому разумі так закладено. Да, почему воно свойственно чоловіку? Знаєте, на самом деле чоловік був а, вибраний, ну як то сказати, чоловік, коли, де він знаходився, пам'ятаєте, перед тим, як мав совершити, де він знаходився? Він знаходився в райові, тобто він був в самому прекрасному. І от коли чоловік согрішив, коли чоловік упав, він отвідав або попробував то, що є саме найхуже. І в нашому разумі у нас є завжди стремлення до чогось лучшого, того, що так закладено Богом в наш організм, в наш разум закладено, що ми маємо стремлення до лучшого. І поэтому ми в прошлый раз з вами розмишляли, що Господь дарував нам ум Христов. Тобто при исследовании Слова Божого ми маємо ум Христов. А що означає ум Христов? Що ми тягнемося до чогось совершенного, до чогось лучшого, святого, до того, що є вічне. І а, якщо нам задати, от, чого люди тягнулися до прекрасного, то треба вспомнити нам, де знаходилися народ ізраїльський. От во время, за все то время чотириста років, де знаходилися? Як то називається? Єгипет, або ми ще називаємо єгипетське рабство. Тобто там не було їм лучше, там вони були угнітені, там вони були якби сковані, тобто їм задавали задачі, вони мали її виконувати. Вони не могли собі робити, що хотіли. І вони були рабами. Но чого вони були рабами в той страні? Чого Бог допустив, щоб народ ізраїльський був раб, рабами в тому краєві?
Воспитати, навчити ще. Бо їх тягнуло до лучшого, все правильно. І то есть показати їм щось лучше. І дивіться, дорогі собраття, що треба було їм зробити для того, аби жити лучше? Що треба було зробити народу ізраїльському, щоб жити найлучше, найлучшим образом?
Подчинитися повністю волі Божій.
Треба було вийти із того єгипетського рабства. І тому Господь ізбирає Мойсея, ізбирає вождя, який би вивів їх до лучшої землі і привів їх до ханаанської землі. І, дорогі собраті, я би хотів нам от відкрити то, що от ви замітили, що коли Господь виводив народ ізраїльський, так легко вони ходили, чи дуже тяжко? Чи були вони на їхньому, от на, перед тим, як вийти, якісь трудності, якісь проблеми? Та які були в них трудності і проблеми? Перше, фараон не хотів їх пускати, тому що кот пустить безплатну робочу силу. Тобто він їх удержав і не хоче. Дивіться, я вам хотів це все об'єднати із гріхом, який може удержувати нас із вами як людину. І він може нас держати, держати до такої степені, що сатана не хоче відпустити нас. Господь хоче допомогти нам вийти. Господь ізбирає, дає нам Слово Боже, Господь кличе, і Він викликає їх, вибирає Мойсея, і вони мають вийти, але люди настільки привикли з тим рабством, що вони навіть, пам'ятаєте, казали, що все, ми не хочемо вже йти. Проблема така, що все пропадає, і є проблема тут. І, дорогі собраття, коли вони, народ ізраїльський вийшов із єгипетського рабства, коли вони йшли по дорозі, то, ви знаєте, не все в них було так і просто. Не все, вони йшли, вони мали стремлення в лучшу землю, но хочу сказати, що вони робили на путі до Ханаана? Що вони робили на путі до Ханаана? Роптали, постоянно були недовольні, постоянно їм щось не хватало. А от представте собі, море ся перед ними розступило. Чудо було, яке у, от мошка, от перед тим, як вийти, мошка, жаби, кров, ну десять кар, у, у, умерли всі первенці, нікого не умерли, лише первенці помирали. Господь відкрив для них таку чудо таке, відкрив для них ту дорогу, вони перейшли е, море, вони заспівали піснь побєди, і через деякий час буквально у них, вони почали роптати, у них не хватало води, у них не хватало хліба, і Господь їм все время давав то все. І чого хотів Господь їх навчити до, на дорозі до Ханаану? От дивіться, дорогі собраті, я хочу усе все поєднати. От коли ми з вами удержуємося в рабстві гріха, іноді чимось у нас буває внутрі недовольство, іноді щось нам не хватає. А чому хоче Господь навчити нас до дороги до Ханаану? Як ви думаєте, чому хоче навчити нас? Довіряти Йому. І ще чому?
Очистити нас хоче. От що хотів зробити Господь? чотириста років, представтеся, пройшло, ну, кілько в сто років поколінь примерно проходить. Чотири покоління, п'ять-чотири покоління, у двадцять п'ять років покоління се зміняє. Ну, примерно, я привожу пример, я точно не можу утверждати. Да, і представте собі, скільки поколінь привикло вже до того рабства, і їм тяжко було розорвати то. Уже вони вже не тільки привикли, що їм вже лучше було там. І ви пам'ятаєте, коли в них були трудності, і пам'ятаєте, Мойсея не було, і вони що казали? Давай зробимо нам стеля і Бога, який би у нас куди в юг? <laughs> У Ханаан? Дорогі собраття, видите, як виходить? Ми, люди, коли забуваємо чуть-чуть Бога, або кладемо його в сторону, обов'язково люди опять тягнуться до того рабства, з якого Господь їх чудесним образом освободив. Давайте ми подивимося на нас. Я б хотів все, все примінити нас, як церкву, як нашу громаду. От представте собі, Господь каже, із нас освободив із його рабства гріха. Ми з вами много говорили, що Ісус Христос дарував нам чудесну благодать очищення від наших гріхів. Господь узяв всі наші гріхи на себе. Дивіться, які привілегіями ми з вами пользуємося, благодаря живучи усе останнє время, що ми маємо ходатая, ми маємо Господа, який прощає нас, очищає нас, любить нас, милує нас. І представте собі, ми нині можемо собі збирати другого Бога, який був п'ять, коли ми вертаємося до тих прежнього образу життя, до якого ми, можливо, привикли. Як ви думаєте, як дивиться на таке положення наш Господь? Йому хорошо від того, да? От, і справа в тому, що Господь Він хоче, щоб ми з вами, через, проходя через всі всі трудності, через іспитання, що було з нашою вірою? Вона закалилася, дякую, щоб вона стала тверда, така сильна, і коли будуть якісь іспитання, бо ми не роптали, бо ми не були постійно недовольними, але щоб ми дякували Господу за те, що через ці трудності ми стаємо ще май сильно довіряти кому? Нашому Небесному Богові. Тому що конець який? Дивіться, дорогі, чого була причина, чого люди роптали. Як ви думаєте, ну, буквально минуту порозсуждаємо. Почому народ ізраїльський постійно був недовольний? Ну, понятно, що вони мали привички свої, то, що їх тягнуло туди в єгипетське рабство. Вони просто не виділи того будущого. Вони просто не виділи і ту землю. Мойсей каже, та земля хороша, прекрасна. Вона лучша. Господь каже, вона плодовита, там все є. А люди кажуть, ми вертаємося куди? Ми вертаємося в Єгипет, бо там був чеснок, там було м'ясо, там було що? Там був лук, там було все. Ми вертаємося туди. Дорогі собраття, чому вони так хотіли, тягнулися до того, що були рабами, і чого їм було так лучше бути рабами?
І справа в тому, що люди, які привикли до чогось, вони не вид-, які не видять лучшого, тобто кра-, ну, лучшого не видять, і вони будуть тягнутися до того, бо там вроді лучше. Лучше цю дорогу, чим іскати якусь нову дорогу, яка би була лучша дорога для їхнього же блага. І, дорогі собраття, да, так і происходило. У них не питали вони надіжди, у них не, вони в своєму разумі не думали, що там буде лучше, що нам треба туй потерпіти, нам треба туй чуть-чуть пережити щось, щоб досягнути тої прекрасної обітованої землі. І, дорогі собраття, е- я б хотів, яка то земля, який то небесний Ханаан, до якої хоче Господь нас вести. Чого ми, щоб ми у нашому разумі поклали собі і жили надіжду, жили віру, що та земля дійсно є лучше. Давайте відкриємо з вами Слово Боже, Откровення, двадцять друга глава. Послухайте, чого ці слова є вірні, чого ці слова є істинні, того, що вірний свидетель, тобто Ісус Христос, який свідетельствує, який говорив, Він утверждав, що це є істинні слова. двадцять друга глава з першого стишка. Ну от обратіть внимание, як Господь закликає і що Господь хоче дати народу ізраїльському все останнє время, народу Божому. «И показал мне чистую реку воды жизни, светлую, как кристалл, исходящую от престола Бога и Агнца. Среди улицы его и по ту и другую сторону реки дерево жизни, двенадцать раз приносящие плоды, дающие на каждый месяц плод свой, и листья дерева для исцеления народов. И ничего уже не будет проклятого, но престол Бога и Агнца будет в нем, и рабы его будут служить ему, и узрят лицо его, и имя его будет на челах их. И ночи не будет там, и не будут иметь нужды ни в светильнике, ни в свете солнечном, ибо Господь Бог освещает их, и будут царствовать во веки веков. И сказал мне: сии слова верны и истинны, и Господь, Бог святых пророков, послал ангела своего показать рабам своим то, чему надлежит быть вскоре». Дорогі собраття, що є саме найлучше, що нам треба стремитися до того у всіх словах? Що ви замітили для себе найлучше? Що там не буде? Сонця там не буде, там дерево життя є, яке приносить плод свій. Ви розумієте, що таке означає дерево житті? Дерево житті, коли ми, коли людина б пробувала і їла дерево життя, вона ніколи би не виділа смерти. І тому Господь, Він предлагає нам лучше щось, ту землю, де є ізобіліє, де є ізобіліє, де є щастя, де сам Господь являється тим царем, де сам Господь освітляє путь, жизнь, і все стає самим найлучшим образом. Но пророк Исаия, <clears throat> я бы хотів обратити ваше внимание на пророка Исаии, шістдесята глава, От давайте прочитаємо ще один стишок. Ісаїя, шістдесята глава, стих дев'ятнадцятий. Там написано так: «Не будет уже солнце служить тебе светом дневным, и сияние луны светить тебе, но Господь будет тебе вечным светом, и Бог твой славою твоею». От ви замітили, яка прекрасна земля, яку Господь обіщає нам, що сам Господь буде світити, де буде все комфортно. Нам, коли тут дуже жарко, то що ми включаємо? Кондиціонер. Комусь дуже холодно, комусь дуже жарко, да, так буває. І, або коли дуже холодно, ми теж включаємо якісь істочники, бо нам було тепло. Но там написано буде все саме найлучше. Ну, дорогі, і це ще не все. Що там буде? Написано у Євангелії від Матфея, двадцять п'ята глава, тридцять четвертий стишок, що тогда скажет царь тем, которые по правую сторону: «Придите, благословенные Отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от, вот, от создания мира». То есть Господь уже приготовив ту вічну обитель для своїх вірних, які будуть служити йому, які хочуть там побути. Ну і саме найважне, найважливе, що там не буде, що тут є на цій землі. Як ви думаєте, що? Послухайте, як написано, все дійсно записано Откровення, двадцять перша глава, третій, п'ятий стих. «И услышал я громкий голос с неба, говорящий: Се скиния Бога с человеком, и Он будет обитать с ними. Они будут Его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, да. И смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее, прежнее то страдание, або то рабство, в якому ми удержуємося нині, написано, що? Його не буде. Так коли його не буде, того рабства, того гріха? Коли, при яких обстоятельствах? Коли людина удалиться від того всього і знайде лучше місто, лучше місто для свого обитання. Поэтому в нашому разумі, дорогі собраття, має бути закладена цель, до якої ми стремимося, і ні в якому разі не роптати, ні в якому разі не бути недовольними, а наоборот, ми маємо бути щасливими, і на наших лицях має бути радость того, що на сій землі, якщо ми видимо війни, убійства, кровопроліття, страдання, дорогі собраття, як і це можна назвати? Як би ви це назвали? От дивіться, що происходило в Єгипті, коли народ Божий там робив? Страдання, угнетення, були убійства, були кражі, було саме, що найхуже. Тобто ми називаємо то рабство. І Господь хоче з цього всього освободити. Як ми видимо, всій мір, на превеликий жаль, я не побоюся цього слова сказати, всій мір окутан цим дьявольським оманом і знаходиться під цю властю сатани, де вони не видять лучшого і е, робиться насильство, убійства і так далі, і так далі, і так далі. От це все є діло рук сатани. І Господь хоче вирвати людину, хоче дати їй лучше щось, але нам нині нужно то стремлення. І ведучий стих, пам'ятаєте, коли ми читали з вами перше послання Коринфянам два дев'ять, брат прочитав, що як написано, не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим Его. Я задам вам вопрос, останній вопрос. Як ви думаєте, почему народ ізраїльський в перший раз не дійшли до ханаанської землі? Що помішало їм? Ми з вами говорили, вони не мали целі, вони були напужені, тобто вони були, жили в страхові. А страх, дивіться, що зробив страх із тими десятьма чоловіками, лише двоє людей. Пам'ятаєте їхні імена? Ісус Навін і Халев, які отстаювали. І лише двоє із усіх дванадцять чоловік, десять чоловік, вони коліна затряслися у них, серце їхнє розтаяло. Вони увиділи великий, і от страх привів до того, що вони що зробили? Вони убідили всі народ, все общество, дорогі собраття, убідили, що ми не побідемо, ми не можемо отримати ханаанську землю. Так, дорогі собраття, чи маємо ми нині жити в страхові? Чи можемо ми нині жити у свободі, відкрито, чисто перед Господом, бо що би не сталося кругом нас? Сложно, браті і сестри, трудно, практично, казало би ся, невозможно. Многі люди, многим людям дуже тяжко то дається. Но, дорогі собраття, якщо ми будемо з Господом, нам не будуть ніякі страшні препятствия. Ви пам'ятаєте, в народі ізраїльському були змії. Єдиний виход, який був, коли кусали їхні змії, ви пам'ятаєте? Слово «нехуштан» вам щось говорить? Вони мали взгляд куди? Вони мали взгляд ввись. І от точно так у нас, коли змії туй знаходяться на цій землі і кусають, куди наш взгляд має бути в першу чергу направлений? Дорогі собраття, на Ісуса Христа. Єдинственний виход. І от коли у нас буде цель, Ісус Христос, лучше, обетована земля, саме найлучше, яке Господь, і ми можемо побідити лише з Божу силу, то написано, як казав Ісус Христос, Євангеліє від Матфея, е, то есть апостол Павло, що каже, не слышало ухо, глаз того не видел, не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим Его. Так, дорогі собраття, давайте потерпимо тут чуть-чуть іще. Давайте не будемо унивати, давайте не будемо падати в отчаяння. Давайте піднімемося і бодро шествуя, піднесемо знам'я, істинне Слово Божого вперед і дійдемо до тої хорошої землі, до, до тої ханаанської насолоди, яку Господь хоче подарувати всім тим, які довірять своє життя в руки Господні. Йому небо і честь і слава отнині во віки. Амінь.